Вітаю глядачів свого каналу. Давайте ми подивимося по правому та лівому берегу міста Запоріжжя, яка буде ситуація з ракетними ударами, тому що все ж таки воно показало, треба зрозуміти, на якому березі буде та проблема, або вона буде на обох берегах. Таке теж може бути. Так що давайте подивимося. Що воно, як воно буде. Будь ласка, покажіть нам карти, ситуацію від цього часу плюс 24 години, тобто на добу, по правому берегу міста Запоріжжя, ситуацію з ракетними ударами. Покажіть нам росіян, їх замисел, їх дії і їх ітог їх дій. Дивіться, значить, шістка мечова. Іде якась там, ну, знаєте, зміни їхні йдуть, вони якось хочуть, знаєте, допомога. Типу допомога, вони лежать, планують, як же їм ще нам допомогти, знаєте? Як же їм ще нам допомогти? Як нас освободить ще? Від чого нас ще освободить з вами? <laughs> Я вам скажу, що карти дуже гарні самі по собі, бо вони планують і аналізують. Ось, і плани строять, але в них трошки така йде затримочка тут. І вони, отут іде затримка, і вони, до речі, тут їм допомога йде. Допомога і радість. Тобто у них є коригувальники. І вони тут радість, значить, вони таки, може, попадуть кудись. Кудись попадуть. Але ці чаші, вони не відповідають за удари, вони не несуть ту нагрузку, вони несуть нагрузку радості. То це, що вони планують, вони радуються. Покажіть нам ітог, чи буде ракетний удар по правому берегу. Скоріш всього, що буде, але це буде щось таке маленьке, воно їм не принесе ніякого задоволення. Або зіб'ють і уламки впадуть кудись, або попадуть в якийсь сарай. Покажіть нам карти наші дії наших військових, що будуть робити. Перевернута смерть. Ну, перевернута смерть.
Добре. О! Це дуже гарно, люди. Це дуже гарно. У нас впав імператор. Це іде сигніфікатор захисту, порядку, закону. То все ж таки ту ракету будуть збивати. Перевернута королева, це буде дуже зроблено сильно, жорстко, зухвало. Це дії наших захисників, наших ЗСУ. І дії будуть зроблені дуже грамотно, бо у нас тут імператор, на минуточку, на хвилиночку, не хухри-мухри. Так що правий берег, в принципі, я можу бути спокійна за правий берег, хоч там випадали і башні, і що там у нас випадало. Ну, звісно, буде трошки затягнуто. Трошки буде затягнуто, і оце, може, вони попадуть однією ракетою кудись. Ну, а потім ті, що будуть ще ракети, вони будуть збиті. Ця смерть, вона показує затягнутість цього процесу. Це наші ЗСУ, наші дії. Трошки вони затягнуться. Але все зробиться як треба, бо тут імператор. Це, знаєте, як комбат Батяня, так ото і тут. Ну, із пісні слов не викинеш. Королева мечова — це дуже така вольова, холоднокровна людина. Тобто в сочетанні з імператором це супер, удар вони нанесуть їм. Тому в них і буде маленька перемога. Тобто щось десь воно прорветься на правому березі може, бо трошки затримається ця ситуація. Буде затримка з нашої сторони. Бачите? Але в них буде маленька тут перемога. Але вона їм не принесе радості. То що там вони, куди вони попадуть, я не знаю. Ось так. Давайте спитаємо у карт, чи будуть людські втрати на правому березі після ударів. Звільнення. Не повинно бути. Не повинно бути. Чи буде розруха домівок? Ні, не буде. Не буде. Ну, от тому і маленька перемога. Чого вони доб'ються там, я не знаю. Так, це у нас був правий берег, люди.
Я переживала за нього, то щось там трошки воно буде. Але я вам хочу сказати, що імператор — це дуже серйозна карта. Дуже серйозна. Так що побачимо, як воно відіграється. І це їх маленька перемога буде. Маленька їх перемога. Це ітог їхніх оцих подій. Але такі карти в них пали, ну, дуже не схожі на таку ситуацію. Добре, ми подивилися, у нас повинно бути все нормально. Люди живі, домівки цілі. Так що так. Якщо щось і буде, то це буде в порядку. Так, ну і давайте ми подивимося по лівому берегу. Все ж таки там, я не пам'ятаю, десятка в нас лежала на карту дня на Запоріжжя перевернута, чи в повному тому, в рівному положенні. Не пам'ятаю, чесно. А як кажуть, виклала і забула, да? Так, люди, я просто роблю розкладів день, то, звісно, воно мені в голові не держиться. Я просто знаю головне, прилетить, не прилетить на правий лівий берег. Все. А які там нюанси, я вже не запам'ятовую, бо це невозможно. Зараз ми подивимось лівий берег. Будь ласка, карти, покажіть нам по лівому берегу міста Запоріжжя ситуацію з ракетними ударами від цього часу і плюс 24 години, тобто на добу. Покажіть нам, будь ласка. Це росіяни, це їх шанси, це їх дії і це їх ітог цих справ. Гляньте, нічого собі. Значить, дивіться, це мудрі, опять-таки, вони там мудрують, щось там мудрують вони. Це мудра така карта хороша. Але в них перевернута оця карта. Тобто, ну, вони ж не захищають, вони наоборот роблять нам, да? Ну і радості великої в них від цієї події не буде. То який ітог буде цього дійствія їхнього росіянського по ракетним ударам? Затримка буде, люди. Гляньте, випадають похожі карти на лівий берег. Буде затримка. Якщо в них буде затримка того, значить остановлять ту ракету. Дії наших ЗСУ, наших військових, які збивають ті ракети, що зроблять? Гляньте, у нас гарні новини. Паж кубок з рибкою. Це молоді люди, які там будуть робити. Королева мечова, це керування. І перевернута Перевернута шістка мечова. То це вже не затримка. І це люди, це зараз я вам сформулюю, секунду. Тут треба ще сформулювати правильно це все діло. Дивіться, в них іде затримка конкретно, це смерть, це насильницька, це тут іде і смерть, насильницький кінець, і затримка. Ну, ось так. Тут у нас це по їхнім діям. Затримка, я сказала, итог. Який итог їх действий? Це насильственний, ну, такий итог і затримка. Тобто затримка їхніх дій. То вони і не будуть радіти тому, розумієте? Але вони дуже ретельно думали про то. Але тут оця карта, вона в них немає тут особистого бажання захищати, ну, робити ту справу, будемо так казати. Вони ж не захищають, вони роблять ту справу, великого бажання немає. Іде затримка цього дійства. Чим воно в них закінчиться? Насильством, насильственною такою смертю і затримкою. Тобто ту ракету знищать. А з нашої сторони, ось, паж кубків, це гарні новини, це молоді люди. Оця рибка – це гарні новини. Це молоді люди, ну, неважно. Вони працюють, королева мечова. Це фахові люди, це військові, які працюють там. І вони затримають, оце в перевернутому стані, ця карта, вона затримує цю ракету. Розумієте? Тобто вона її зіб'є. Зіб'є, але затримка. От розумієте, тут теж так можна подумати. Затримка, з нашої сторони затримка. Затримка старту. То тут треба подумати, люди, треба подумати. Тут може бути ще така ситуація, що у нас буде затримка. Що у нас може бути затримка. І тоді итог буде насильственна смерть, це наша смерть буде.
А ну зараз ми покладемо, підождіть. Зараз я вточню. Зараз я вточню. Чи будуть людські втрати? Тут же ж, бачите, така ситуація. Чи будуть людські втрати? П'ятірка посохів жезлових. Це іде кризисна карта. Така, знаєте, бажання поборотися. Тобто буде боротьба, конкуренція. Це конкуренція конкретно. Ця карта показує, що так, тут буде бійка, будуть жертви. Чи будуть домівки розбиті? Ні, не будуть. Не будуть вони розбиті тут, розбиті домівки, бо сила, вона в позитивному плані на нашому боці. В позитивному плані вона на нашому боці. Бо це наші карти, це наша сила. Так що тут люди будуть мати успіх і не буде тут ніяких ну, розвали, ну, як сказати, будівлі не будуть постраждалі будівлі. Ну, це ще карта така, знаєте, вона така дуже... Взагалі вона в прямому смислі розказує про себе як боротьба з драконом. Так що... А тут п'ятірка посохів, вона, звісно, каже про те, що буде боротьба. І, ну, можуть бути постраждалі, можуть. Можуть, це кризисна карта по енергії, можуть бути постраждалі. То як же ж тут так питаннячко задати? Тут така двоякість іде, розумієте? Ну, от я можу тільки, знаєте, як от зрозуміти, що тут немає в них радості. У них немає радості, то значить, якщо б вони отут нас убили, то у них би була отак радість. А якщо вони не радіють тому, ітог, розумієте, це ж вже така кульмінація і ітог. Радості немає в кульмінації. Ітог, затримка, насильственна смерть.
У нас гарні новини, у нас королева мечова, яка працює, і затримка на старті. Затримка на старті. Ну, бачите, якщо будуть трошки постраждалі, то може десь і ракета і прилетить. Може, вони одну зіб'ють, а одну не зіб'ють. І таке може бути. Бачите, воно таке двояке, двояке, я вже і так, і сяк. Все ж таки, ця б карта була в іншому варіанті. Вона була б в іншому варіанті. Все ж таки, я розглядаю, і тут у нас гарні новини. Гарні новини. То по-любому ми і тут сила. Королева мечова, ні. Щось буде по остаточному явищу, щось якось. Бачите, воно трошки там, трошки там щось якось. Але якщо карти проіграються добре, оця королева проіграється так, як положено, вдарить, то все буде нормально. І якщо оця карта проіграється як затримка, іменно затримка, що затримають її, то все буде добре. Бачите, карти Таро, вони однозначно дуже рідко кажуть. Тут треба дивитися сусідні карти, думати, роздумувати. От якщо в них немає бажання, але вони там щось якось планували, щось там думали, а бажання немає, радості немає, і того такий, то я думаю так, що ракету зіб'ють. Королева мечова. Домівки цілі. Люди трошки постраждають. Отже, від чого люди постраждають? Може, будуть уламки. Може, будуть уламки. Від чого постраждають люди? Яка тут проблема? А, то ці люди, які будуть працювати. Такі люди будуть працювати, от вони і постраждають. Я точно, це ж упало куди? Чи будуть втрати людські, да? Люди будуть працювати. Люди будуть працювати, то може то попаде, дивіться, то може попаде кудись. Але ж, бачите, все одно карта, ось я взяла ще. Люди будуть працювати і буде Гермес. Буде нормальна тут обстановка. Буде нормальна тут обстановка, тут все наладиться, тут все буде нормально. Лівий берег. Я думаю, що все буде добре. Я думаю, що все буде добре, все ж таки. Все ж таки, дуже надіюся, бо, ну, такі карти, оця затримка, це наша затримка. Але я не розумію, як цю затримку сприймати. Затримку ракети, чи затримку нашої ракети, чи затримку тої ракети. Розумієте? Тут такий Антибобер. Тут тільки ось я дивлюся, щоб тут були гарні новини, тут в них радості немає, то значить все буде добре. А тут ось люди, людський кризис якийсь тут буде, чи загинуть люди, людські втрати. Ну, особисто так, тут немає втрат таких. Бачите, немає. Ну, може, трошки когось там зачепить осколками, але ось Гермес, колісниця і люди працюють, то все буде нормально. Все буде нормально, все, паніку відкладаємо. Все, люди, ми подивилися з вами правий лівий берег. Почуємось, па-па.